Привіт, я Тіна, а це наша з подругою подорож до Івано-Франківська.
На першій колії від перону закінчується.
Пам-пам-пам, ми от попросили, нам дали такі паспорти. Ще покажу всередині потім, як виглядає. Так. Такий ковричок, оце все. О, речі можна повішати. Табулечки, рушничок. О, книжки тут теж є. Чому ти повернула лампу?
Та що ти знімала?
Отакий вид. Отак от. Прикольно, прям дуже високі потолки, класно. Монобанківських стікерів. Каріна, ти можеш озвучувати.
Ну, я думала, це буде зошит, типу,
Показуй паралельно.
як о, це моя улюблена, це я. Тобто, як формату А5, ну, як робочий зошит, типу.
Угу.
Вот. І приходить оце в конверті. <laughs> 48, от, такі є маленькі формати. Вот, це теж прикольно.
Не будемо прямо все показувати. Ну, а в общем, ти задоволена? Що просто ти думала, що трошки інше.
Ну так, класно, да. Я вже на роботі роздала теж.
По минулу ще. І твоя напівпуста тарілочка. Це воно коштує 705 гривень. Круто. Так, про перший день. Поїхати сюди на потязі з пересадкою нам вийшло в одну і в іншу сторону всього в 500 гривень. Завдяки тому, що ми студенти, ну і Укрзалізниця якби 50% для студентів ціна. Плюс ми, коли приїхали, ми взяли Паспорт студента, <laughs> хотіла сказати. Паспорт мандрівника. Взагалі ця ініціатива робилась для дітей, але дорослі теж почали брати. Дуже гарно він отак от виглядає. Я покажу, як Каріна оформила передню сторіночку. Забирайте. Що ми зробили сьогодні? Поспали, пішли в класний заклад атмосферний, і там було смачно. Зайшли в Віват книгарню, я купила книжечку, і зараз будемо йти ще на концертик і, напевно, завершувати там наш вечір якось, тому що падає дощ, такий сумний Київ, хотіла сказати. Івано-Франківськ. Ти щось скажи, як тобі?
Мені подобається, да. Да, теж це подобається.
Так, як виглядає цей паспорт мандрівника? Перша сторіночка така от у нас, от така ідеальна. І тут пішли сторіночки для штампів, як в справжньому паспорті. І у нас перший це з Івано-Франківська. Отакий от. І у нас буде спроба ще поставити у Львові, потім побачимо, чи будуть поповнюватися ще сторіночки. Така задня сторіночка. Все.
Та кожну мить жадібно вдихаю. І навіть у вісні підуть ці пісні, ти до мене і уявляй. Ай-яй-яй, я твоє, чорне море криє. Oh, yeah. Alright, alright, oh yeah.
Виглядаємо.
От такі тарілочки ми зробили. Це моя і Карінина. Я думаю, важать вони однаково. У мене просто така, ну, товстенька. І така доісторична ложка.
Коли ми думали про події.
Як вам? Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Каріна. Зараз я знаходжуся в місті Івано-Франківськ. Дуже класні, цікаві заклади, кафешки різні, книгарні. Ну, є тут де походити. <coughs> Ось, зараз ми прийшли до озера, також тут красиво, качки тут, так?
Качки, качки, качки.
Качкодзьоб. Качкодзьоб.
Так, мені дуже подобається місто, воно таке супер спокійне. Не те, що, може, тут і є якісь роздикаловки, просто ми на це не ведемось. А от за заклади дуже класно, що вони всі наче прості, тобто вони, ну, не знаю, в Києві дуже багато де щось заморочиться, щоб, типу, здивувати тебе. А тут тебе не хочуть дивувати, а просто хочуть, типу, хороший, приємний, класний сервіс. І, типу, вони це роблять. Книгарня «Сенс» мені більше сподобалось, напевно, ніж в Києві, бо тут ти дійсно можеш прийти в кафе і спокійно посидіти. В Києві не вдасться так, ну, як мені здається, не так спокійно. Щоб було щось у відео взагалі. Тут неймовірні дизайнерські рішення з приводу лавочок. От, зніміть мене, будь ласка. Така одиночна лавочка. Їх три. Сам не посидиш.
Ти піднімайся.
Одну хвилину піднімалися. А тут іще.
По підйому плюс-мінус, як вгору підніматись. І ти кожен раз думаєш, ні, ну все, ну це кінець. Я тут ще сходи. Ну тут уже це вроді кінець. Такі фотографії. Каріна в фільмі «Барбі», я в «Сумірках». Ейфелева вежа.
Мотор.
Вчора в перший чи... Да, чи, боже ж, <laughs> я ж думаю, що ми тут тиждень. В перший день ми проходили біля філармонії. Я думаю, може ви піти, щось подивитися, що там, вибрати, піти. Ми підходимо і дивимося, що зараз там 5 днів, як фестиваль музики. Там не тільки опера була, а й просто якісь вистави. От, і якраз дивимось, о, в п'ятницю ще один день буде, і думаємо, підемо. Це якраз на 9 було, і ми потрапили на оперу. Нам дуже сподобалось, у мене прям 3 рази точно прям мурашечки були, дуже класно. Вперше була на опері, англійською була, нам давали брошурки, на яких був переклад самої опери. Тому класно, що потрапили на таку штуку. Вхід був вільний, але можна було зробити також донат на
безвісті зниклих, на допомогу їх, чи що, ну, на ЗСУ.
Ми коли були на опері, тож ми зайняли собі хороше місця, все було видно, чутно, дуже гарно. Покажи ще раз. <laughs> Грали.
Як він зупиняв різко.
От, треба подивитися, як це називається взагалі. Такі величезні. Мені здається, його інструмент саме більше місця взагалі займає.
Бо у нього дві боли.
Да.
Одна, друга.
Каріна весь час просто відкривала собі ту брошуру, дивилась, що там, що там. Там світла майже немає, вона намагається вичитати, про що ж це, про що ж це.
А світло, коли різко включалося, просто і все на глядачів. Ми такі, а, пожежа?
Там і емоції, як і акторська гра. Не тільки спів опера була, а ще й гра. Дуже. І всі були залучені, і хор теж. Все швидко так переключалося. Дуже цікаво було.
Як висновок, приходіть в Івано-Франківський театр, тому що тут саме хор був Івано-Франківський, який тут, як я розумію, завжди. Взяли собі суші. Дуже класне місто, таке якесь місце. Київський вайб. Ох, пахне вже сушами. Таня, та мене крутиться в голові, перестань! О, мені погано. Ой. Крутиться. Та ну бляха, муха, ну я скочусь. Такі, знову ж таки, дизайнерські рішення. Івано-Франківськ. А дуже дорослі. Оце прям класно крутиться легко. Ті дві не рекомендую позаду мене. Все, ми зараз відправляємось додому. О! Старість не радість, це ж, ну, вестибулярний апарат, все.
У мене просто крутиться. Отак.
<laughs>
Крутиться. Ах, є.
Наклею. Що я собі на робочий ноут.
Ти що, мазохіст, клеїти на ноут наклейки, йо-моє.
Я.
Трошки поїсть. Що, не бриєтесь? Ні, ні. Ми ждемо.